У місті Сторожинець Чернівецької області католицький костел та православна церква знаходяться зовсім поряд. У продовження нашої рубрики про міжетнічну толерантність та подолання стереотипів ми розкажемо, як одночасно проходять служби в обох церквах та як настоятелі храмів і прихожани товаришують між собою.
Пан Петро живе у Сторожинці вже півстоліття. Він добре пам'ятає, як за Радянського Союзу з православної церкви зробили склад, а костел взагалі був закритим. Натомість зараз частина городян ходить до одного храму, а інша – до другого.
Да, і вони миряться, все прекрасно. І я і сюди часом хожу, і сюди, але в основному я греко-католик.
Настоятель костелу Святої Анни отець Едуард розповідає, що нічого дивного у тому, що дві церкви знаходяться поряд, він не бачить. Адже Бог один, а тому і не має значення, до якого храму ходити.
Ісус jest один, родився один Ісус, умер один Ісус, основав одну церкву, правда, для всіх людей, а люди її роз, розковали, правда, і teraz każdy trzymaється тільки свого. І, і це, це для мене jest дуже, дуже больно. Ми дуже молимося, часто молимося о то, то об'єднання.
У Сторожинці та й у районі дуже велика польська громада, тому часто одна сім'я ходить на служби у різні церкви.
У мене і сім'я така, православні, католики, все разом. Як заміж вийшла за православного, сама католичка, каже, лишився при своїй вірі. Ходимо і туди, і туди. Дітей хрестили в православному, ходять в костел. Я до цього як, не зациклюємось на цьому. Бог один.
Яскравий приклад толерантності буковинців – це спільні служіння та завершальне святкування новорічно-різдвяних свят усіх конфесій.
Na ostatnim tygodniu stycznia jest organizowane takie specjalne nabożeństwo i koladki razem, tu w naszym kościele. My zapraszujemy chory, chory śpiewających z różnych cerkwi i oni przychodzą i my tu razem, gdzie to dwie, trzy godziny razem molimy się, a potem e, śpiewajemy koladki, każda cerkwa od siebie wystupuje ze swoim, ze swojej grupą.
Такі спільні молитви у Сторожинці проводяться майже двадцять років, а обидві церкви, паркани котрих розмежовує лише невеличка вулиця, завжди відкриті для усіх, незалежно від віросповідання чи релігійних вподобань. Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.